В усіх регіонах країни рятувальники проводять попереджувальну роботу, аби запобігти нещасним випадкам на водоймах у зимовий період. Та попри численні застереження, люди продовжують наражати свої життя на небезпеку. Хтось це робить заради кількох рибин, дехто вважає, що легкого морозу достатньо, аби найближчий, ледь замерзлий ставок можна було б використовувати як ковзанку. Кожен цей випадок не лише порушення правил безпеки і байдуже ставлення до свого здоров'я, а й поганий приклад дітям. Шановні громадяни, візьміть до уваги кілька порад щодо поведінки поблизу та на водоймах, коли крига ще надто тонка. Пам'ятайте про таке: не виходьте на лід під час сильного перепаду температури й потепління. Якщо товщина та міцність льоду невідомі, не вступайте на нього. Переходьте водойми тільки в спеціально позначених та обладнаних для цього місця. За потреби виходити на лід можна лише за стійкої морозної температури. Візьміть із собою палицю для перевірки міцності льоду. Не перевіряйте товщину криги ударами ніг. Не збирайтесь великими групами в одному місці на кризі. Якщо лід почав тріщати, негайно повертайтесь на берег. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні від льоду. Оминайте ділянки, вкриті товстим шаром снігу, там тонший лід. Не вживайте спиртні напої біля водойми. Катайтеся на ковзанках лише на перевірених та спеціально облаштованих місцях. Пояснюйте дітям про небезпеку тонкої криги та пильнуйте за їхнім дозвіллям. Державна служба України надзвичайних ситуацій попереджає: не виходьте на лід, особливо під час сильного перепаду температури, а також там, де товщина та міцність льоду вам невідомі. Батьки, забороняйте дітям ходити на водойми.